Так, на розпродажі в нас добротний алюмінієвий Giant Box. Це є дуже добротна фірма, міцна велосипеда. Зараз він на розп... осінньому розпродажі. І для підписників ціна його була шість двісті сімдесят сім, шість триста, можна сказати. Зараз віддаємо за п'ять шістсот. Все працює, все в дуже доброму стані. Сідло, бачите, село Італія шкіряне, добротне стоїть. Колеса двадцять шість на Асері, все на оригінальному Shimano. Повністю втулочки, все, вилучка дуже добротно амортизує. Монетки працюють як швейцарський годинник. Дивіться на раму, рама вся дуже в гарному стані, резина теж. Не потрібно нічого міняти, все відрегулюване, все настроєне. І для підписників, якщо підпишетесь на Інстаграмі чи Тіктоці, крила в подарок. Робите скрін велосипеда, кидаєте Телеграм, чи що там, Viber, чи WhatsApp. Когось буде цікавити, то відправляємо по цілій Україні.